От робили табір влітку для дітей, військовослужбовців.
Угу.
У нас на таборі висіло два прапори. Ну, звичайно, національний, державний і червоно-чорний.
Угу.
Бо у нас прапор бойової бригади, він червоно-чорний. Питаю, що це за прапор? Основна відповідь, як ви думаєте, яка?
Або УПА, або правий сектор.
Ні.
Ні? Не вгадав. Ага.
Основна відповідь – наш.
О, нічого собі, це кльово.
Наш. Тобто діти знають, що це наш прапор, а в мене вдома висить, а в мене в батька на, там, на рюкзаку або там на плечі такі. Тобто ставлення позитивне, а знання, ну, реально бракувало. І от ці діти повернулись додому, я переконаний, носіями набагато більших сенсів, ніж приїхали туди.
Але відповідь наш — це прям вже круто.
Так, та оце мене вразило. До речі, а у нас, знову ж таки, оскільки я ж, ми ж виходимо на розмову, щоб якось, ну, щоб дискусія була, то там давалась картинка, і там десь п'ятнадцять прапорів країн Європи.
Це дуже супер. Угу.
Ну, у нас же в Європі є там подібні прапори. Голландський, французький, ну, за кольорами мається, словенський, там, і російський.
Ага.
І от я питав, а це що за прапор? Ну, це там, ну, діти, в принципі, школярі ж добре знають там географію і знають прапори.
Угу.
І відповідь від восьми років до шістнадцяти, універсальна російське гівно. От наче їх в школі цьому вчать. От це мені цікаво.
Як воно так працює?
Як воно так працює, але гівно.
Ага.
Або що тут це гівно робить, наприклад. <laughs> Це звучало так. Тому це до того, що у нас росте нормальне, прекрасне покоління.